Ми біжимо, ми поспішаєм і шапку на ходу вдягаєм. Зима, мороз аж мінус 20. Ого-го! Чи заведеться в холод цей авто? Зима, ура! Смакуєм мандарини, сезон цитрини, апельсини, в санчатках діток покатаєм, своє дитинство пригадаєм. Сосна під снігом тихо спить, із димаря димок пихтить. Ми біжимо, так хочеться тепла, горнятко кави і медова пахлава. Прийшла зима, котра покаже, що і до чого все розв'яже, складну і підлу теорему зла змети хурделицею геть, зима, повиморожуй весь непотріб і хуртовиною дочиста спробуй змети всю нечисть з нашої землі, і в мирнім небі навесні хай закурличуть журавлі. Всім привіт! Сьогодні готуємо кекс, смачний, дуже насичений різними ароматами і смаками. За основу беремо яблучка. Кекс у нас з сухофруктами, але починаємо працювати з яблучками. Ми їх зараз очищаємо і на терточку будемо натирати в миску. Шкурочку викидаємо, дуже так зручно натирати. Яблучко на 4 частинки, серцевинку вирізаємо і за шкурочку тримаючи, натираємо. Шкурочка викидається. Отак виглядають наші яблучка. Зараз будемо додавати сюди. Сюди додаємо цукор. Сюди додаємо ванільний цукор. Сюди ж додаємо соду, чайну ложку. Все гарненько вимішуємо і залишаємо на 20 хвилин, щоб воно все гарненько настоялося. Яблучко, цукор, ванільний цукор і сода.
А тим часом підготуємо наступні інгредієнти. Пройшло 20 хвилин, наші яблучка стали карамельного гарного кольору. Реакція пішла, сода тут спрацювала. І зараз сюди додаємо все остальне, що потрібно. Цей кекс для любителів сухофруктів. Хто полюбляє сухофрукти, то це взагалі дуже-дуже смачно. Так, тут в мене родзинки, темні, світлі, фініки, пару фініків. Все це промити чистеньке, відправляємо в наші яблучка, до яблучок. Є. Далі в мене ще є цукати з вишеньок. Також додаємо. Далі беремо горішки, волоські горішки. Я додала ще трішки арахіса. І все це подрібнила у блендері і сюди ж відправляємо. І ще додаємо цедру апельсинки. Воно вже таке гарнюще, всього хочеться вже їсти. А в кексі все це буде дуже-дуже гарно смакувати. Цедра наша також сюди приєдналася. Гарненько все вимішуємо. Тут класно тим, що міксера не потрібно, яєць тут немає. По факту зараз тут фрукти і сухофрукти. Розмішали, додаємо 2 ложки олійки. Додаємо борошно. Через ситочку відразу гарненько його просіваємо. Все в одну миску. Поєднуємо з борошном. Потрібно ретельно розмішати. Тісто густе має бути, тому що тут багато в нас сухофруктів. Рідини практично немає, лише сік з яблучка. Гарненько, ретельно потрібно вимішати все, щоб все-все гарно поєдналося. І в мене тут форма, я її змастила маселком вершковим, посипала сухариками паніровочними. Переносимо все у форму. Тісто густе, тісто важке. Випікатися буде 1 годину при температурі 180 градусів. Аромат на всю кухню неймовірний. Дуже все ароматне і смачне. Розподіляємо по формі.
Все, відправляємо наш кекс у духовочку. Ось пройшла вже година, як наш кекс випікається. Будемо вже його витягати. Вже рум'яний, піднявся трішки. Спробуємо, що в нас вийшло.
So come a little closer, but don't hold your breath. Silence in the background, violence in your eyes now. Remember that time
Ось вони, ці тріщинки. Дуже-дуже такі симпатичні і смачні.
You know what I know. You know what I know. I need to hold you close to me, to me, to me, to
Отакий в розрізі цей кекс. Його можна назвати ще фітнес-кекс. Я його інколи так називаю, тому що він корисний. Тут жиру практично немає. Тут всі корисні складові в цьому кексі.
Life is a game that we play. I won't get away.
Ось такий кекс. Смачнючий, корисний, надзвичайно ароматний. Аромат неймовірний від нього йде. Дуже-дуже класний, корисний, легенький і смачний. Всім смачного!
In our company, so come closer to me.
Ось такий сьогодні у нас кекс на вечір. Швиденько, раз-два спекли і з какао будемо смакувати. Поживний, корисний, смачний, дуже ароматний кекс. Всім рекомендую, всім смачного!
I think that I'm